Привіт всім з Вінниччини. Сьогодні двадцять перше вересня і я саджу часник. Взагалі садила завжди часник набагато пізніше, вже десь в кінці листопада. А сьогодні вирішила попробувати, вирішила попробувати раніше. Декотрі люди мені казали, що якщо посадити часник раніше, то він буде кращий. Ну, ось хочу випробувати. Часнику накупила різних сортів. Є в мене, я деякі знаю назви, а деякі не знаю. Ось купила часник на базарі, на руках. Як він зветься, жінка сама не знала. Ну, купила. Це сказала біла головка, що це ранній, а це пізніший. Ну, мені сподобався тим, що він, коли його роздовбуєш, він великі зубці, і посередині небагато зубців, посередині одна ця патика, а зубців кругом. Попробую, побачу, що. Ось зробила, тут в мене є помічник такий маленький. І ось зробила я радочок, скопала, ледь не було в нас дощів, і така засуха, і земля така тверда, що я ледь його скопала. Зробила рівчачка, додала трошки перегною і вирішила посадити часник. Це буде мій експериментальний часник, побачимо, що воно має бути. Ось так я часник полущила, зубці дуже такі великі. Буду садити радочок такого. Ну і ще багато сортів у мене є ще. Зараз покажу, що. Ось так посадила, посипала, додала перегною, попелу. Зараз буду загортати і садити інший сорт другим радочком. Ось що виробляє мій помічник. Не дає робити нічого. Він вже зробила радочка, він вже в нього ліг. О, і от таке виробляє. Так, часничок я посадила. Це, звичайно, у мене така експериментальний буде часник, тому що я в цю пору ще ніколи його не садила. А побачу, що воно має бути. І ще я знаю, колись казали ще мама в дитинстві, що не можна класти перегній під часник. А зараз я так дивлюся в інтернеті, чую, рекомендують класти часник, цей перегній. Ось я поклала компост такий перепрівший, і попіл. Попіл я завжди клала, і посадила ось у цю пору. Ще часник в мене лишився, і я ще буду садити пізніше, а потім порівняю, якщо буде на те Божа воля. Ось я часник попідписувала. У мене тут є, який я не знаю сорт. Є такі сорта, про які я не накупляла на базарі. У жінок гарні такі головки. І є сорт Знахар, іспанський Ред Велюр, Любаша. Ну, а остальні не знаю, які. Ну, такі, які знаю, тут я попідписувалась, таки поставила такі дощечки. І ще я сьогодні ось зробила таку свою полуничку. Я її теж додала її компосту і скопала між нею, приготувала її вже до зими. Ще в мене є велика робота із суницею. Суниця в мене, подивіться, як згоріла, тому що не було чим її поляти. Вона спочатку, коли вона родила, була на капельному поливі, пішли дощі, і ми капельний полив зібрали в інше місце, а полуничка моя почала від цієї засухи горіти. І я не можу її нічого ради дати, тому що потрібно, щоб пішов якийсь дощ. Поливати нереально, такий кусок великий поляти, є що поливати, крім того. Ну, я думаю, що може якесь щось дивилася, прогноз не наблюдається останній час, ближче, так, ближній час не наблюдається дощ. Ну, будемо чекати дощу. Баклажанчики мої підростають. Ось уже такі і білий, і чорний красень є. Ми вже їмо їх. І вони ось так. Я їх замульчувала, поляла. І вони навіть отакі великі. Ось такий чорний красень, які є. А не було ціле літо. Ось такі. Один навіть лежить там. Я їх сіном замульчувала. Ось які є баклажанчики. Трохи жуки з'їли, ось лазять жуки по них. Поз'їдали, вже не кропити вже не хочеться. Ось така ось ця. На дворі огірочки вже посохли. Я їх пізно сіяла, в мене були огірки в теплиці, а на ці я навіть уваги ніякої не звертала. Посіяла, їх було вільне місце. Тут була розсада капусти. І ось капусту продала за розсаду. Ось такі ось огірочки. Малинка теж вже останні ягідки дозрівають. Вже ці дозріють, і я її обріжу. Ось поставлю вже теж одні, вона, це малина, яка родить восени. І я її обрізаю під самий корінь, а потім вона пускає молоді пагони і ось така родить раз. Вона називається, малина називається полка. Ось така.
Обрізала вже я свою ожину, лишила отакі молоді пагони, попідв'язую, пізніше я її пущу на землю, щоб вона не мерзла, вона лежить на землі, а весною я її піднімаю і прив'язую до шпалери. Ось так я її розчистила, такий вона має вигляд вже ось такий. Та грушечки вже теж ми вже їмо, вони швидко достигають, не встигаємо їх роздавати і їсти. Ось такий в мене є басейн. Десь взялась тут у мене кувшинки, дуже гарно ціле літо цвіли. Десь взялась раска, я навіть не знаю, де вона взялась. І ось так ось заселилася, позеленіло все. І от такий в мене ставок є тут. Ну, дуже гарно цвітуть кувшинки.